Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о вісімнадцятій. Вітаємо вас. Це Public Talk, а Марія зараз, як то, як раніше казали вчителі, може, ти нам усім розкажеш? Ти мені розказувала тут цікаву історію перед етером. Як казала вчителька, будь-яка вчителька, може, ти тепер нам усім розкажеш, що ти там цікавого розповідала? Розповідай.
Це я просто сьогодні зранку регочу і не знаю навіть, що краще, сам фейк чи його спростування. Ти, можливо, не бачив, на Сумська районна рада опублікувала сьогодні вранці у себе на офіційній сторінці в Фейсбуці повідомлення про те, що вони не розглядають рішення про включення міста Суджа та Суджанського району ер еф до складу Сумського району Сумської області. І там ще потім два цілих абзаци, що більше того, на сесії Сумської райради не сьогодні, ні в інші дні восьмого серпня не заплановано такого питання, вона не проводилась, просимо довіряти офіційним джерелам інформації, повідомляє нам Сумська районна рада. Отже, про останні і найсвіжіші фейки і пропаганду сьогодні в цій студії говоримо з нашим традиційним ведучим щотижневої рубрики моніторингу російських фейків та пропаганди, співзасновником Харківського антикорупційного центру Євгеном Лісічкіним. Женю, вітаємо.
Добрий, вітаю.
Що, почнемо з актуалочки?
Ну, а з чого ж, звісно.
Мене, наприклад, Курщина найбільше цікавить цими днями, як і багатьох, як і багатьох українців.
Не одну тебе.
Женю, як поводить себе український сегмент Telegram, соцмереж, Facebook у зв'язку з подіями на Курщині?
Український сегмент Telegram поводить так, як заявляв, що не треба робити цього. Ну, постійно офіційні структури, всі топ телеграм-пабліки наголошують всім, ну, українцям, в принципі, так, що не читайте там ворожу пропаганду, не читайте ворожі новини, не читайте там блогерів з тієї сторони і так далі, і так далі. І останні там декілька днів вже ми єдине, що бачимо майже Там на вісімдесят, мабуть, відсотків всього інфопростору українського Telegram зайняли просто скріни постів, так скажімо, ну, наших ворогів, ну, прямо можу сказати, так, і, ну, так, да, тих людей, які працюють відверто проти України, які допомагають в інформаційному плані окуповувати Україну частково і так далі.
Зет-воєнкорів всяких.
Тому, в принципі, ну, воно не працює, коли ви закликаєте там декілька місяців, років, не читайте і так далі. І потім, коли з'являється вакуум інформаційний, я розумію, що всі хвилюються, всі якби співчувають і так далі, намагаються там, щоб все вийшло, але ну, якщо офіційні структури українські зараз просять, ну, для ефективності, не ком-, не коментують взагалі те, що відбувається там, то, ну, на мій погляд, фактично зараз український Telegram ще більше заганяє в такі, такий, ну, емоційний, не дуже гарний стан українців, я так скажу.
Давай на пальцях пояснимо, чому це шкідливо. Ми можемо нагнати зайвої ейфорії в суспільстві, чи як?
Так, очікування дуже великі стали, ну, ось, особливо там не в перший день, так, після подій там, а де там вглиб на сорок, вглиб на сорок п'ять, вглиб на двадцять вісім. Ну, можливо, там працюють наші передові там штурмові групи, які ще, ну, це не значить, що контролюють ці, ці населені пункти там і так далі. І у людей складається враження, що якщо не буде там фактично через декілька днів контролю над населеними пунктами в сорока п'яти, там, п'ятдесяти кілометрах від кордону з Україною, то це, ну, а навіщо ви, типа, заходили? Якби, ті, ну, що ви не пі-, не підготували, ось як завжди скажуть, українське командування, а, знову щось, ну, така, диванні війська будуть незадоволені, так скажу.
Про диванні війська. За ці дні кількість версій і диванних порад стратегів та тактиків ведення бойових дій щодо цієї операції в Курській області РФ просто, мені здається, що зашкалює. Всі-всі вже там радять, як що треба робити, що не треба робити.
Мгм.
Це така дуже показова, як для українського суспільства, історія. Коли щось починає відбуватися, тут же з'являються експерти, які знають, як краще. І особливо, що мене, ну, бентежить кількість версій, які висуваються, навіщо це роблять.
Мгм. Так, да, цілі дуже різні, називаються там і Курська атомна електростанція, і просто там побільше території взяти, і там переговорна позиція, да, щоб обміняти там цю територію на, можливо, ті, які захоплені зараз Росією, там на Донбасі, або у Харківській області, або там Запоріжжі і так далі.
Переговорна позиція, покращити.
Ну, вигадується дуже багато всього, але згадаємо навіть у травні, да, коли почався там повторний наступ російський там на Харківщині, наприклад, то в перші дні так само було дуже багато, вся увага фактично пішла тільки на Вовчанськ, Липці і так далі, а потім там через декілька днів, коли ситуація там через тиждень стабілізувалась, і навіть були контратаки Збройних сил України, вже знову вся увага перейшла на Донецький напрямок, ну, на Покровськ, на Торецьк, на там Очеретино і так далі. Ну, мені здається, що так само буде і тут, що кожен там три-чотири місяці якийсь напрямок забирає увагу всіх там на декілька днів, але потім все повертається і вся увага прикута знову стає там Часів Яр, Нью-Йорк, Торецьк, Покровськ.
Public Talk.
Чи встиг ти за ці дні промоніторити, чи вкидували росіяни якісь фейки, пов'язані саме з операцією в Курській області сюди, в, в Україну? Чи ми самі просто ходимо туди, в російський інтернет, і самі набираємо ті, ті фейки?
Угу. Да, ну, як правило, так. От другий варіант, що да, не треба робити, бо, я ж кажу, всі скріни всіх цих воєнкорів, в них і підписники навіть збільшуються набагато.
Нічого й робити не треба.
Ну, звісно, що це не росіяни підписуються, вони їх так їх знали. Це якби підписуються, на жаль, наші люди. І єдине, ну, така сильна вкидування сильне з боку тієї сторони, це те, що ось незважаючи на те, що дійсно є там прорив в Курській області, кордону і так далі, і так далі, дуже великі втрати України, і ось вони скоро самі зупиняться. Це основний такий лейтмотив, який можна спостерігати в усіх пропагандистах ворожих. Ну,
Цей штурм себе, мовляв, не вип... Не...
не виправдовує, що там декілька кілометрів, а ось втрат настільки багато, тим, при цьому вони жодного ще не показали там не полоненого з нашої сторони, на щастя, жодного не показали, не там втрати ніякі, просто вкидаються, що втрати настільки великі, що ось знову начебто Україна ва-банк пішла.
Public Talk.
Ну, це ж такий замкнене коло. З одного боку, Україна, якщо це Україна, досі немає жодних офіційних коментарів, є якби наступ, його коменту... ну, виріш... вирішено, як я розумію, не коментувати, щоб
Зважаючи на досвід Харківщини двадцять другого року, коли
Угу.
так, зберігати так звану інформ, як то радіотишу, як це називається у військових, і цим паралельно користується ворог, тобто заповнюючи своїми телеграм-каналами навіть або скрінами своїх телеграм-каналів наш інформпростір.
витік інформації,
Як діяти? Що, ну, влада мала б якось це все якось все-таки коментувати? Чи от де тут золота середина
Ну, у четвер, у четвер вже з'явилися перші матеріали там західної преси, там і Bloomberg, і ну, Інститут вивчення війни, да, вже написали.
Інститут вивчення війни вже написав.
І, в принципі, це, ну, більше прояснює ситуацію, і дякуємо їм <laughs> за те, що вони хоч трошки розбавили простір інформаційний в Україні, ну, насичений, який був останні дні повністю зе-воєнкорами. Ну, по Харківській області, я пам'ятаю, у двадцять другому році, ну, дійсно, іноді критикували інформаційне висвітлення подій саме, ну, контрнаступу, тому що це була, ну, точно наша там територія, і де юре, і де факто, і так далі.
контрнаступу?
І там дійсно десь, можливо, дозовано мало бути більше інформації, щоб люди знову ж таки не ходили туди. В цій ситуації трішки важче, тому що ми розуміємо, що де юре це за міжнародними кордонами російська територія, і тут керівництво країни обрало, скоріше за все, такий поки шлях того, що вони не коментують жодної інформації офіційно щодо цього.
Через блогерів. <laughs> Працюють через...
Так. Ну, але українські телеграм-канали теж, ну, дійсно могли би все ж таки, знову ж таки, дозовано в меншу сторону вже ниряти в ті інформаційні, так скажімо, дезінформаційні помийки з тієї сторони.
Причому наші телеграм-канали, вони здебільшого публікують просто якісь смішні або панічні скріни, але я так розумію, що все одно це підігравання, це все одно.
Підігравання, по-перше, а по-друге, ну, давайте чесно скажемо, не зупинялася абсолютно ситуація, війна на, ну, на Донбасі, Покровський, Торецький напрямок, є що висвітлювати. Там ситуація складна дуже, і вона не покращувалася, ну, на нашу користь. Там є ситуація, знову ж таки, вже всі забули Липці, Вовчанськ, останні дні майже не висвітлюються. Тобто є що висвітлювати. Просто Всі почали висвітлювати цей напрямок, як там одинадцятого чи, здається, одинадцятого травня цього року, там декілька днів висвітлювали напрямок Липці-Вовчанська.
Тільки Вовчанськ.
Потім, коли там стабілізувалася ситуація, особливо фронт, ну, там жодним чином сильно не, не рухався, да, то все, вся, весь ажіотаж зник і так далі.
Не рухався.
Хоча там теж ті ж самі події, які були одинадцятого травня.
Паблік Ток.
Пропоную піти за хронологією від найактуальнішого від Курщини трошки назад і глибше до подій травня і півночі Харківської області. Женю, це є повторний наступ росіян на північ Харківщини. Чому він нас навчив саме в царині медіаграмотності, інформгігієни? Чи росіяни застосовували за ці місяці якісь нові технології в пропаганді, в фейках саме пов'язані тут? Чи все так, як і було там останні два з половиною роки?
Ну, в принципі, алгоритми не змінились, просто були, ну, пов'язані з ситуацією, звісно, якісь адаптовані там і фейки, і інформаційно-психологічні операції. Ну, звісно, вони там використовували ситуацію з завищенням цін і не дуже високої якості фортифікаційні споруди, там, що, ну, це там алгоритм ІПСО, яке вкладається вже десь декілька років, вони, що в Україні все крадуть, що нічого не будується, все поганої якості. Ну, це не так, були проблеми і вони там залишаються, але там більше було питання до завищення цін там на деревину, наприклад, не там є ще питання того, хто за що відповідальний, хто за яку лінію фортифікацій. На початку повторного наступу росіяни в інформаційному просторі, звісно, набагато більше його висвітлювали, тому що в перші дні були там частково успіхи, там були зайняті населені пункти, і вони, якби незважаючи на їх офіційну позицію, цю про санітарну зону, вони там підігравали, що ось Харків в найближчі там тижні, місяці буде там в оперативне оточення взяти, будуть бої за Харків і так далі. І потім, коли ситуація стабілізувалася, Збройні сили відігнали, так скажімо, частково, а частково там стабілізували лінію по Вовчанську, по Глибокому, по Липцям, то менше ця тема вже була в інфопросторі росіян, вже не було тих, там, що начебто провалюється українська оборона, що не витримує натиску росіян, що ось скоро підуть туди, туди і туди.
Зараз майже єдине, що згадується про північ Харківщини в інформаційних пропагандистських ресурсах росіян, це те, що, знову ж таки, дуже великі втрати України і що ось Росія затягнула начебто Україну знову в таку невигідну для, для України бойову, ну, фактично розмін невигідний Україні.
Розмін,
Розмін, ну, особовим складом, там, технікою і так далі, і так далі.
якщо говорити про кількість фейків, пов'язаних з ось цим вовчанською кампанією, назвемо її так, травневою вовчанською кампанією, чи була це більша кількість фейків під час ось таких операцій, чи більш-менш плюс-мінус так само?
Угу. Набагато більше, і якщо раніше там Харківську область, це стосувалось більше там ті видання і пропагандисти, які працюють по Харкову, по Харківській області, то потім Харківська область, звісно, пішла до національних пропагандистських ресурсів, і там почали вже і сюжети робити навіть на цих прикордонних селах, які вони захопили. І навіть вони ще, здається, газету знову чи ну, поновлюють випуск, я не знаю, на постійній основі чи ні, але це інформаційний листок, начебто вони роздають там в цих селах, які, в принципі, там, наскільки я чув, цивільне населення, вони в більшості своїй вивезли на російську територію з цих прикордонних сел українських, які захопили. А по кількості фейків, так, в травні, мабуть, це було найбільше, там, ну, в рази, ніж у квітні чи в червні вже ситуація стабілізувалась, і увага саме до Липцівського, Вовчанського напрямку була скоріше в тому, що ось дуже великі втрати України.
Тобто можемо констатувати, щойно ворог проводить якісь наступальні дії, важливі для нього, він збільшує в рази кількість пропаганди, фейків, і це є обов'язковою умовою, як вони вважають.
Так, так. Коли є територіальні успіхи, на жаль, у ворога, ніхто про шалені українські втрати не розказує. Розказується про шалені українські втрати в лапках тоді, коли у ворога немає територіальних успіхів, коли лінія фронту стабілізується, ну і починається, щоб не забувати взагалі цю тему, розповіді, знову ж таки, не підкріплені нічим, фактично не фото, не відеодоказами, ну тобто просто беруться, ну, стандартна така практика, дуже часто навіть не діючі, ну, фейкові акаунти бувають навіть цим, ну, вони користуються, що ось начебто там родич десь пропав на Вовчанському напрямку або Липцівському. Іноді ці акаунти, да, є справжні люди, і дійсно вони шукають там і немає зв'язку досить довго з тими, хто воює на Липцівському, Вовчанському напрямку, але бувають і ситуації, коли просто фейкові акаунти якби створюються для того, щоб зробити там десяток однотипних повідомлень, що ось там, наприклад, біля села Глибоке, там не вийшов на зв'язок такий-то взвод або така-то рота такого-то батальйону і так далі, і так далі.
Я зараз от ти розповідаєш, полізла в свою фотоплівку, у мене тут збережений скрін, днями зберегла користувачка Лариса Остапчук, так назвалася вона в Facebook.
Угу.
Я залізла, там явно це фейковий якийсь аккаунт, і така, знаєте, як в Facebook яскравим таким кольором виділено, і, значить, вона пише: хлопці вийшли з оточення, голі, босі, треба все, форма, берці, рюкзаки, плитоноски, Покровськ написано.
Мгм.
Це не про харківський напрямок, Покровськ, але менше з тим.
Мгм. Мгм.
Ти заходиш до неї в профіль, якби це був не фейк і не бот, то людина би там оголосила принаймні збір. Там немає жодних реквізитів, нічого немає.
Мгм.
Тобто мета просто нагністи паніку, що от все плохо, все погано.
Є емоції, емоції, емоції.
Мгм.
І я чим далі, тим частіше бачу ось такі оголошення про оточення, такий-то підрозділ, там-то виведуть, дружи, чоловіки дзвонять дружинам, і коли ти заходиш, намагаєшся верифікувати, то там, звісно, що пустка і порожньо. Public Talk.
Євген, а в якій ми зараз фейк-фазі знаходимося? Що у нас? Не обов'язково прямо конкретні вкиди, а от технології, вони змінилися, на ваш погляд, там за останні, наприклад, рік чи півроку, чи за це літо, може, підходи? Вони стали тоншими, чи, наприклад, навпаки, може, тупішими? Що ви спостерігаєте?
Ну, ну, не думаю, що тоншими стали. Знову ж таки, зберігаються в фокусі уваги це кейс мобілізації, кейс великих втрат України, ну, ці напрямки. Ну, якщо останні, то в фазі ми зараз перебуваємо скоріше у цього нового закону, який вступив в дію мобілізаційного, і про те, що відправляють, дуже часто розповсюджено теж, коли кажуть, що немає ніякого навчання, і вже там на другий чи п'ятий день схопили, у Харкові загинула людина на другий, п'ятий день і так далі. Про штрафи також Т Ц К, що ось-ось вже повідбирають там автомобілі, квартири, ось все стало більше таких саме страшилок. Якщо раніше це мобілізаційний кейс супроводжувався виключно тим, що без підготовки на фронт, то зараз це також ще додалося фактично те, що заберуть все майно, квартири, машини і так далі.
Майно. Давлять, давлять на гроші, на, на житло, правильно я розумію?
Так, так, да.
Людям, ну, на, на те, що, що людям шкода втратити, що вже...
Ну, штрафи, що вже приходять великі штрафи і так далі. Хоча, наскільки мені відомо, там процедура саме того, коли будуть приходити штрафи, це там не, не раніше вересня, але вступив в силу закон, вже можна насичувати інформаційний простір подібними страшилками.
Ну, ну, оцю рану мобілізаційну, якби росіяни на, нащупали, намацали, і вони її, от, вони її
Так, так, це один, ну, він не перестає бути в фокусі у цей напрямок, саме ось мобілізаційний кейс, він завжди є.
Т Ц К, Т Ц К,
Так, так, да. Ну, завжди є кейс великих втрат, завжди є кейс мобілізаційний. А окрім цього, вже додатково додаються там неспроможність України побудувати фортифікації, бо все крадуть, або там, що розсипалась десь оборона і так далі.
пор, пора перемовини і так далі.
Да. Так, так.
Public Talk.
Якщо ми вже згадали Вовчанськ, Липці і друге пришестя туди росіян, якщо говорити про повторну окупацію, знаємо з досвіду двадцять другого року, що люди, які перебували в інформвакуумі, легко піддавалися фейкам, пропаганді про те, що, ну, всі ми знаємо, так, в Ізюмі людям розказували, що Харків вже окупований взяли, і вони, не маючи іншої інформації і радіо, телебачення, зв'язку, вірили, найосвіченіші люди вірили в, в найгірше. Зараз чи вдається тобі якось моніторити локальні пабліки ось того боку Харківщини, чи вкидується там людям, які лишилися на прикордонні, що, ну, якісь фейки?
Ну, там більше не про те, що там саме вже Харків впав зараз, а про те, що ось скоро буде капітуляція України, що вирішиться все на перемовинах і Україна втратить дуже багато території, і ось це просувається найбільше. Не локальні, ну, якісь моменти саме там з Харковом пов'язані, а глобальні про те, що все завершується, що начебто Росія перемагає, і ось там місяць-два, і все якби буде добре, ну, як вони кажуть.
Чи є якісь практичні поради, як в умовах інформаційного вакууму зберігати голову чистою? Не вірити всьому, що почув,
Ні, ну критичне мислення має бути, але в цих людей ще вже був досвід дві тисячі двадцять другого року. Вони ж мали вже зрозуміти, що не все, що їм говорили, і далеко не все, а майже нічого не було правдою. Тому я все ж таки сподіваюся, що прививка двадцять другого року для цих людей, вона хоч трошки змусила їх там до критичного мислення поставитись, ну, більш суттєво.
Знаю від волонтерів і правоохоронців, які працюють зараз на півночі на евакуаціях, що люди знову ведуться на ось ці вкиди і фейки про те, що вас Україна вивезе і розстріляє. Це було вже, господи, двадцять другого року, ті самі циркуни.
Всі, хто побу-, всі, хто побував в окупації, зрадники, от, скажімо так, правильно я розумію? Чи ні?
Ні, ні, ні. Саме про розстріли, що
А.
Угу.
Україна вас вивозить, щоб розстріляти, тому ми не будемо виїжджати.
А. А, оце.
Така відповідь була.
Да, і при, і при цьому в перші дні декілька було випадків, коли розстріляли навпаки росіяни цивільних, так.
Ну, так.
Йдеться про трьох зниклих безвісти
Мгм.
Волонтерів.
волонтерів. Мені написали колеги одного з них, що один начебто в полоні, є підтвердження, що він вижив, другий начебто бачили тіло з...
Ну, відомі кадри людини у інвалідному візочку розстріляної теж.
Ну, це цивільні, це не волонтери, так, там і там начебто навіть двоє в Вовчанську було людей у спробах евакуюватися на інвалідних візочках і розстріли. Женю, якщо говорити от два з половиною роки повномасштабного вторгнення, ми щодня говоримо, пишемо на радіо, в соцмережах, на сайті Харківського антикорупційного центру, в, в своїх власних соцмережах про медіагігієну, інформграмотність.
Мгм.
Але менше з тим, люди все одно беруть і ведуться. І потім знову якась нова хвиля ІПСО, і все одно зводяться. Як можна навчити інформграмотності свою, наприклад, бабусю літню, або себе як перевірити і навчити цьому?
Дивіться, я ось часто чую, там, довіряйте виключно офіційним джерелам інформації і так далі. Ну, це не працює. Ми ж бачимо, що люди, ну, ведуться так, як і велись. Тут можна лише порадити вивчати дуже багато різної інформації і фактично співставляти факти і так далі. Ну, тому що об'єктивно, ну, є певний скепсис до офіційної інформації, ну, тому що не все викладається, щось може там бути замовчено і так далі, і так далі. Тому це, в принципі, та й довіра, ми бачимо там до телемарафону, вона падає, ну, це відверто можемо говорити про це. Тому, в принципі, Ну, не так важко змусити себе взагалі фактично не сприймати те, що ви прочитали, фактично, що це виключно правда може бути. Ну, зараз настільки потужні інформаційні спецоперації з, ну, з різних абсолютно боків, якби і так далі, що люди, ну, вимушені фактично не довіряти. Ну, це превентивно, ну, фактично треба себе <laughs> змусити не довіряти, по-перше, будь-якій інформації, а по-друге, її перевіряти.
От така порада від Євгена Лісічкіна, співзасновника Харківського антикорупційного центру, який був сьогодні у нас у гостях. Ну що, тоді до наступної суботи.
До наступної суботи, щасти.
Щасти.
Дякую.
Щасти. Паблік Ток. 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 Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о вісімнадцятій.